Андрію, які існують топ-5 помилок при обробці засобами захисту рослин?
Топ-5 тобі достатньо буде?
Ну, минулий раз я хотіла топ-5, було топ-10, тому давайте сьогодні просто топ-5.
<laughs> Ну, давай.
<laughs>
Перше, на що я звернув би увагу, це таке саме поширене, це обробка в сонячну погоду. Тобто, коли температура більше 25 градусів і так палить сонце, не можна цього робити, це не допускається, тому що можуть бути опіки, не можуть, вони будуть в будь-якому випадку, і відбувається сильне випаровування по діючій речовині. Тобто рослина того не отримає, що вона має отримати. Другий пункт – це жорстка вода. Теж багато хто нехтує цим показником, тобто pH може різнитися як і вверх, так і вниз. Треба обов'язково, якщо у вас немає можливості заміряти pH, використовувати коректори pH. Тоді ефективність значно покращиться. А третій пункт – це коли ми робимо бакову суміш, плохо вимішуємо, бо в будь-якому випадку є, навіть якщо ми можемо не побачити так, але осад мінімальний може бути. Тобто це не є страшно. Просто треба дуже гарно вимішувати. Да, в сучасних оприскувачах є там спеціальні такі, знаєте, вимішувачі. Якщо ми говоримо там про домашні умови, то треба на це звертати увагу, бо це суттєво знижує ефективність препаратів. Четвертий пункт – це дуже дрібні краплі у вітряну погоду. Тобто, коли ми спринклер налаштовуємо так на такий мікророзпил, вітер дуже його здуває і, відповідно, сам розчин не попаде на рослину. Тому, що потрібно зробити, це трошечки відкрутити сам спринклер, якщо є така можливість, і збільшити краплю. Тоді ефективність буде краще.
Ну і п'ятий завершальний пункт – це що?
П'ятий завершальний, дуже важливий, це неправильна послідовність змішування. Є золоте правило: спочатку вода, потім мікродобрива, потім ЗЗР, аж потім вже можна додати прилипач або адювант. Тоді буде все нормально. Дотримуйтесь цих простих правил, і гарний урожай вам забезпечений.